Погляд потрібнювача ДР-250. Це вже майже два роки використання. Був раніше отакий, давно вже стоїть. Зараз користуємося таким. Ось кукурузи змішається. Такий має вигляд зараз. Зараз запустимо, покажемо в роботі, як він працює, як потрібні. Трошки бункерок наростило, щоб більше зерна вкидати зараз. Так, по потрібенню кукуруза. Оце у нас потрібна кукурудза. кукуруза. Ось все видно. Соя у нас є. Це сіточка 3 міліметри. Працює тихо, використання вже майже два роки. Тут можна терпляти мішки, ну, зробили так і так зручніше. Можна збільшити продуктивність, якщо таке мілке не треба, поставити крупнішу сітку. бо дуже зараз мілко потрібні. Потім у нас таке хазяйство. Після ДР250 подрібнення будуємо поросят, качок. Вася Кабанчик Вася Кабанчик Авася. Віддять все з радістю. Підростающе ще нас покоління.